Вже десять років в Україні війна. О, скільки горя принесла вона! Розбиті села, знищені міста, повсюди лється кров, кругом біда. Скільки смертей, скалічених життів, дітей хтось втратив, хтось осиротів. Щодня солдати гинуть у боях, у молодих юначих ще роках. Хтось втратив дім, в який усе життя вкладав фінанси, час і почуття. Залишились руїни лиш одні і рани у сердечній глибині. В сльозах моя країна, у крові, і з кожним днем загиблі є нові. Душа болить та рветься на шматки, і плутаються в голові думки від тих жахіть, що ворог наробив. Скільки невинних діточок убив. Страшне насильство і знущання й глум не може осягнути цього ум. Хіба назвеш солдатів тих людьми, хто збиткувався злісно над дітьми, хто на старих безсилих нападав, жінок глумився, речі розкрадав? То слуги сатани, й перед Творцем вони відповідатимуть за це. У Бога правда, знаю я одне, нікого Божа кара не мине. За час страшного кровопролиття змінились наші цінності життя. Ми стали цінувати кожну мить і рідних, за яких душа болить. Нам стали цінні тихі вечори, щоденний хліб, дарований згори, м'якенька постіль і затишний дім, і мирне небо в радість нам усім. Та серце плаче кожен день за тих, хто у підвалах тулиться сирих, без їжі і води вже довгий час, хто втратив рідних, милих серцю враз. За наших вояків, що на війні, ночують у окопах всі ці дні. Вони боронять наш життя своє. Багато хто за край свій віддає. Ми вистояли з вами, бо нас Господь до цього дня беріг. Якби не він простяг своє крило, то тебе й мене тут вже не було б.
По милості Його ми живемо, тому подяку Богу віддамо. Бо навіть і солдати свідчать теж про дивний захист Божих рук без меж. Молитви наші чує вічний Бог. Вони спасли від смерті багатьох. Уберегли колись немало міст, молитва щира, покаяння й піст. Тому сьогодні в цей день з молитвою до Господа прийдем, попросим миру з вірою в Творця і сил, щоб вистояти до кінця. Він перемогу подарує тим, хто у тісних близьких стосунках з ним, хто щиро у смиренні з каяттям йому вручає все своє життя. Прости нас грішних, Отче, поможи і Україну нашу збережи, щоби вона ще піднялась з руїн і принесла тобі хвалу й поклін.